Ми встигли дати слово всім тим, хто є в листі нашому. Дякую.
Шановна пані головуюча, шановні представники уряду, шановні колеги, гості, надзвичайно приємно сьогодні бути в цій залі і мати можливість провести надзвичайно важливі парламентські слухання. Я хочу подякувати особисто прем'єр-міністру за те, що він відкрив парламентські слухання. Не всім парламентським слуханням так везе, і за його сприяння реформі вищої і середньої медичної освіти. Медик – це та людина, яка все життя має тримати руку на пульсі, не тільки свого пацієнта, на пульсі науки і на пульсі нових знань. Чому? Тому що медицина – це чи не єдиний фах, де якщо людина п'ять років не отримує знань і практики, вона втрачає свою кваліфікацію. Тому що за ці п'ять років кількість знань збільшується в геометричній прогресії, і їх відсутність призводить до професійної деградації. А відповідно, такий лікар несе своїм пацієнтам не можливість і радість порятунку і збереження життя, а дуже великі ризики. Тому перший постулат медичної освіти і кожного медика – це вчитися все своє життя. І саме це має забезпечити нова парадигма медичної освіти, яку ми сформуємо на цих парламентських слуханнях. Щоб стати достойним медиком, чи достатньо відмінних теоретичних знань? Чи достатньо знати, де проходить той чи інший нерв, чи судина, чи кріпиться м'яз? Чи достатньо? Абсолютно ні. Що важливо, щоб зробити віртуозну операцію? Практика, щоденна практика і щорічна практика. А це означає, що наступний постулат медичної освіти – не тільки знати, але й вміти. І саме доступ і досвід практичних навичок має бути, на нього має бути спрямована нова парадигма медичної освіти. Дорожню карту для якої сьогодні з вашою допомогою ми будемо створювати. Кількість знань в медицині і медичній науці невпинно і нестримно росте. Від перших, всі пам'ятають історію медицини, таємних розтинів тіл на цвинтарах, щоб дізнатися анатомію будову тіла, від лікування сушеною печінкою лягушок до нанотехнологій, магнітного резонансу, до створення вирощування органів і стовбурових клітин.
Розширюється і поглиблюється діагностика, яка виявляє нові хвороби, з'являються новітні технології, сучасні ліки. Медичні фахи збільшуються і дробляться. Знання розширюються настільки, що поглибитись в усі напрямки медицини і знати все вже неможливо. Тому наступний постулат нової парадигми медичної освіти – це можливість і вміння легкої орієнтації у просторі через вимір простих алгоритмів. І в новій системі медичної освіти ми маємо навчити майбутніх професіоналів орієнтуватися в космічному просторі нових хвороб, бактерій, вірусів, молекул, методів діагностики і лікування шляхом засвоєння простих алгоритмів. Хто, де, як і коли має створювати ці алгоритми? Хто може бути достойним вчителем? Ці питання, відповіді на які ми маємо шукати з вами сьогодні. А медицина сьогодні – це ремесло чи мистецтво? На відміну від минулих часів, коли поодинокі цілителі і лікарі були недосяжними простим людям, а їх послугами користувалися лише обрані, медицина була мистецтвом недосяжних і обраних. Сьогодні медицина стала доступною і масовою, тобто вона стала ремеслом. А це означає, що вона має бути стандартизованою, щоб мінімізувати ризики помилок заради життя і здоров'я пацієнтів. Знаєте, як виглядає сучасне обличчя нашого старого і вічного принципу «no nocere» – не нашкодь? А воно виглядає наступним чином: знай стандарти лікування. І якщо ти будеш знати стандарти лікування, у тебе є шанс не нашкодити. Це означає, що на цих парламентських слуханнях ми маємо вирішити, а якими стандартами будуть користуватися наші лікарі, хто їх буде створювати, адже потрібно майбутніх лікарів і медиків навчити цих стандартів. А чи залежить щось від моральності і чесності медика? Від його інтелігентності і людяності? Так, і дуже багато. Тому виховання гідних медиків, перевірка їх моральних і психологічних здібностей, особливості їх реагування в кризових умовах має стати важливою частиною професійного відбору. І ці принципи ми маємо закласти при створенні системи відбору майбутніх лікарів, найкращих. А чому найкращі мають захотіти прийти на цей відбір? Чому прийти і стати медиком, лікарем, а не банківським співробітником? Тому що фах медика має дати реальну можливість втілити в життя свої здібності і мати за це гідну оплату праці. Майже скрізь в світі, але ще не в Україні. І за це потрібно поборотися. Інтелігентність і виваженість українських медиків В інколи ворожому оточенні не сприяє, не сприяє виживанню. Думаю, що динозаври також були інтелігентними і виваженими. Допоки медики будуть масово і мовчки терпіти зневажливе відношення до себе, до тих пір воно буде існувати. І відсутність фінансування на Академію медичних наук сьогодні демонструє зневагу до вищих закладів освіти, які створюють стандарти лікування і які є сьогодні єдиним місцем, де можуть отримати найвищу і найякіснішу допомогу українські громадяни. І до тих пір, поки українські медики будуть це, це терпіти, воно буде існувати. Реформа медичної освіти стала одним із двадцяти п'яти запропонованих кроків на шляху до побудови системи охорони здоров'я в Україні європейської якості, закріплених постановою Верховної Ради України про рекомендації парламентських слухань про реформу охорони здоров'я України рік тому, двадцять першого квітня шістнадцятого року. Серед низки рекомендованих Кабінету міністрів України заходів чітко визначено: доручити Міністерству охорони здоров'я України спільно з Міністерством освіти і науки України розробити стратегію реформування системи медичної освіти, передбачивши приведення у відповідність з європейською практикою програм до і після дипломної підготовки лікарів, насамперед первинної ланки медичної допомоги, системи безперервного професійного розвитку медичних працівників, програм підготовки медичних сестер, програм підготовки менеджерів у системі охорони здоров'я. Чи зроблено щось за рік у цьому напрямі? Ні. Тому сьогодні важливим є формування резолюції слухань і чіткої фіксації відповідальності та дорожньої карти виконання і реформування медичної освіти, свого роду інвентаризації та виявлення проблем у цій сфері. Тому сьогодні важливим є формування резолюції слухань і чіткої фіксації відповідальності. Цим парламентським слуханням передувала велика робота, робочі зустрічі, круглий стіл. Ми дійшли, підійшли ґрунтовно до розгляду стану та перспектив медичної освіти. Стало зрозуміло, що потрібно вибудовувати цю систему так, щоб був послідовний міцний зв'язок між отриманими знаннями в навчальному закладі і їх реалізацією на практиці, а також щоб система медичної освіти в Україні забезпечувала можливість безперервної освіти наших медиків впродовж усієї професійної діяльності. Ми маємо відмовитись від архаїчних підходів до оцінки професійної придатності лікаря, атестації лікарів, забезпечивши поетапне скасування лікарських, провізорських, кваліфікаційних категорій та запровадити нову систему підтвердження фахової кваліфікації із залученням професійних медичних асоціацій. Мова йде про професійне самоврядування. Кожна країна світу має свої особливості в системі організації медичної освіти та у строках навчання.
Глибоко переконана, що сучасні програми підготовки майбутніх медиків повинні ґрунтуватися на вимогах європейських протоколів і стандартів лікування хвороб, сучасних інформаційних технологіях, передбачати можливість опанування практичних навичок роботи з сучасним лікувально-діагностичним обладнанням. В навчальний процес до і післядипломної підготовки потрібно запроваджувати використання сучасних телемедичних технологій, щоб спеціалісти мали змогу навчатися і працювати в єдиному професійному європейському просторі. Наш земляк і колега, уродженець Одеси Максим Кончаловський сказав: можна бути поганим письменником, слабким художником, бездарним актором, я додаю, можливо, і політиком бездарним, але бути поганим лікарем – це злочин. Поганий лікар це чи добрий визначає саме система медичної освіти. Нами буде розроблена дорожня карта і рекомендація профільним міністерствам щодо закріплення нових фахів, щодо підготовки фахівців за спеціальностями.
Дякую, пані Ольга. Навіть не зважаючи на день народження, будемо просити дотримуватися регламенту.